Мій син, як і всіх багато, стали на захист вітчизни ще тоді. Він був в Маріуполі, Широкине, Слов'янськ. І пам'ятаю ті дні, коли він приїхав і казав, що мама, якщо ми зараз там не зупинимо ворога, прийде ще сюди й до нас.
Коли у 2014 році ворог уперше вдерся на територію України, десятки ірпінців разом із побратимами стали на захист держави. Серед них був і Ігор Сухих. Тоді він воював на Донбасі, а в лютому 22-го йому довелося боронити вже рідний Ірпінь.
Наші загинули, захищаючи вітчизну. Мій Ігор, на жаль, загинув, захищаючи Ірпінь. Він дуже любив своє місто і до останнього. Ми в цьому районі виросли тут. Ігор грався в цьому парку, внуки мої. І оцей монумент нагадує мені сьогодні мого внука.
29 серпня біля меморіалу на щиті зібралися родини загиблих, ветерани, мешканці міста та представники влади, щоб ушанувати пам'ять кожного, хто віддав життя за Україну. Серед полеглих героїв Назарій Драшпуль. Він також пішов на війну ще у 14-му. Тоді йому було лише 19, а у 27 він загинув поблизу села Павлівка на Донеччині.
Вчора було 3 роки, як загинув наш єдиний син. Він був дуже справжній, мужній. Дуже важко нам з чоловіком жити без сина, але ми гордимося нашим сином, дякуємо йому і дякуємо кожному захиснику, хто виборює для нас мир і перемогу, щоб ми могли жити у вільній нашій Україні.
29 серпня – особлива дата. Саме цього дня у 2014 році сталася одна з найтрагічніших подій часів АТО – Іловайський котел. Українські військові, які мали безпечно вийти з оточення так званим «зеленим коридором», були підступно розстріляні.
Наших розстрілювали як в тирі, у відкритому полі, де ріс соняшник. Це символ боротьби, символ пролитої крові за нашу Україну. В кожному дозрілому насінні душа нашого військового. Голівка соняшника символізує нашу Україну. І з кожним днем насіння випадає, заливаючи порожнечу нашою кров'ю. Соняшник не тільки символічна квітка загибелі в Іловайську, це ще символ життя, нашого життя, яке дарують нам наші військові.
Ірпінці поклали квіти до меморіалу та вшанували пам'ять усіх полеглих молитвою.
Святих славних душі спочилих слуг Божих воїнів наших, які віддали своє життя за волю на незалежність нашої України, тут вписаних, тут похованих, які, Господи, імена Ти знаєш.
Серед тих, хто прийшов вклонитися героям, і близькі Юрія Калініна, учасника АТО, захисника Ірпеня, який загинув, боронячи рідне місто.
Дочки не стало в 15-му году, і він пішов в АТО. Самий перший, сам, ніхто його не визивав, він пішов, воював. Поки жив, тоді помнили. Загинув він за Ірпінь, не за мене, не за сина.
Насправді дуже є багато питань, проблем, які треба вирішувати і допомагати сім'ям загиблих. Тому саме в такі дні ми вшановуємо пам'ять захисників і захисниць, а також ми турбуємося за родини загиблих.
Обірвалося життя, обірвалося умить, вже душа у небо летить. Молоді, повні сил, полягали до могил, замість того, щоб далі жить. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів.